Жарти про котів-пекарів, які місять тісто лапками, мабуть, встигли повеселити всіх. Та чому насправді муркотуни роблять так? Маємо на увазі їхній ритуал м'яття усього, що потрапило під лапи, включно з людьми. Саме про це ми сьогодні і розкажемо, про можливі причини такої цікавої поведінки нявчиків. Тому тапніть лайк та хочеш до перегляду. Можна також показати це своїм котанам. Інстинкти з дитинства. Річ у тім, що кошенята часто мнуть лапами живіт матері, аби стимулювати надходження молока. І цілком можливо, що дорослі котики зберігають цей інстинкт, який їх може розслабляти та подумки переносити в безтурботні дитячі часи. Хоча у нявчиків будь-які часи ну дуже безтурботні. Їдемо далі. Відчуття комфорту та задоволення. Власне, це щось подібне до попереднього пояснення. Коти роблять такі махінації своїми лапками, коли відчувають себе комфортно. Часто люди роблять схожі речі, наприклад, погойдуються чи наспівують щось. Також котики мнуть лапками, коли їх гладять або чухають. Усім би так жити. Візуальні та запахові мітки. На лапах у муркотунів є особливі залози, які виділяють феромони. Вони допомагають їм позначити якусь територію, заявляючи, що це нібито їхнє місце. Дуже експансивно, шановні котики, але з іншого боку, хто ми такі, щоб їх засуджувати? До речі, коли вони сточують кігті об щось, то також можуть робити це, аби помітити свою територію, як слідами від подряпин, так і феромонами з лапок. Підготовка місця для сну. Подейкують, що предки наших муркотунів перед сном м'яли траву під собою чи щось інше, аби якомога зручніше влягтися. Враховуючи, що нявчики полюбляють спати ледь не увесь день, це місія цілком серйозна – організувати собі зручне ліжечко. Хоча в такому разі у деяких петбатьків можуть виникнути запитання до своїх котиків, навіщо вони розминають ортопедичну лежанку, неначе сумніваються в її якості. Необхідність розім'яти лапки. Подумаєш, трохи відлежав кіт боки, лапи, хвіст після сну чи тривалого відпочинку, з ким не буває. І після цього в улюбленців з'являється необхідність розім'яти м'язи лапок та простимулювати кровообіг у них. Тому звірята можуть трохи прикластися до того, що потрапить під лапи. Тільки стежте, аби раптом не стати для свого нявчика живим тренажером. Спроба заспокоїтися. Не менш серйозна причина, бо стрес, хвилювання чи тривога можуть неабияк пригнічувати котиків. А трохи пом'яти щось лапками може зняти цю напругу. Ми також інколи обираємо собі якісь дії, що заспокоюватимуть, як от крутити якийсь предмет у руках. Демонстрування любові та довіри. Це, звичайно, найприємніше та найбільш улесливе для нас пояснення. Бо погодьтеся, що це дуже приємно, коли котик приходить і лягає на вас. Одразу думаю, що він так проявляє свою любов, принаймні дуже хочеться в це вірити. А щодо деяких подальших дій, це вже для поціновувачів. Нявчики, звісно, кумедно і мило мнуть нас лапами, але кігті можуть додавати екстремальних відчуттів. Спосіб комунікації. Якщо у вас декілька котиків і ви помічали, що вони мнуть одне одного лапками, Пояснення просте: вони можуть у такий цікавий спосіб спілкуватися та проявляти свою прихильність. Не перестаємо захоплюватися, що у нявчиків ще й свій звірячий вайб під час спілкування. Потрапити у цей клуб можна, тільки якщо у вас лапки, і ви можете ними м'яти. Тест-драйв поверхні. Оскільки знати котам треба абсолютно все, а шансів приховати щось від них у вас просто немає, вони можуть перевіряти поверхню, яка їх зацікавила, використовуючи цей свій котячо-космічний метод. Ну і нехай, головне слідкувати за ними, аби вчасно захистити деякі місця в оселі від подряпин. Дизайнерські меблі прямо з-під кіхтиків – це безумовно круто, але не всім таке сподобається. А чи знаєте ви ще якісь пояснення? Діліться в коментарях. Вже уявляємо, як усі після цього відео 24/7 спостерігатимуть за котанами, аби визначити, що з переліку змусило їх м'яти лапками у конкретний момент. Насправді це дуже класна риса, яка притаманна котикам і асоціюється саме з ними. Тому бажаємо їм ніколи не втрачати своєї індивідуальності. А щоб не пропустити інших цікавинок та завжди бути на звірячій хвилі, підписуйтесь на наші соцмережі. А ми з вами зустрінемось у наступних відео. Па-па!